В клинике я просто пробыла сутки после операции и сразу на следующий день домой.
Четвертый, пятый день ты уже видишь, как все отеки сходят.
Чувствую себя прекрасно. Реабилитация проходила быстро.
Такого результату і такого носика я навіть не могла собі уявити.
Це здорове дихання, це гарний носик.
Сейчас дыхание полностью свободное, не видно, что вообще была проведена какая-либо операция.
Реабилитация проходила даже лучше, чем я ожидала.
Неможливо навіть словами описати, дуже круто.
Тема булхорну одна з найменших в пластичній хірургії, однак дуже-дуже багато є деталей, які потрібно враховувати при плануванні операції. По-перше, ми повинні розуміти, що булхорн – це підтяжка верхньої губи, вона показана певним групам людей. Перша група людей – це жінки або чоловіки, що піддаються віковим змінам, тобто вік сорок плюс років. На жаль, з віком старіє не тільки обличчя, але й ще й відстань від носа до губи. І губа падає вниз. Саме так можна здогадатися, який вік пацієнта, навіть якщо була виконана кругова підтяжка обличчя. І саме цьому у комплексі омолодження обличчя булхорн дуже часто поєднується з круговою підтяжкою обличчя. Ми виконуємо шовчики по низу носа, ніздрів і отримуємо ліфтинг верхньої губи. Друге показання до булхорну – це є викривлення носу. Це дуже-дуже дивно, однак ми прослідкували в нашій практиці, що коли у дівчини присутній гребінь носу і викривлення перегородки, навіть якщо виконати ринопластику та септопластику, залишається якась диспропорційність у носогубному куті. І коли ми аналізували дану особливість, ми виявили, що у дуже багатьох дівчат з даними проблемами у перегородці носа є такий шкірний наріст на стиці ніздрі та шкіри над губою, через який губа наче завертається вниз. І якщо виконати булхорн, забрати цей наріст шкіри, зафіксувати структури, тоді ми отримуємо дуже гарний виворіт губ. І що найприємніше у цьому, що всі шовчики, всі шрами у даній техніці ховаються в ніздрі, тобто в нас немає класичного шраму від булхорну. Також є інша група булхорну, це повторний булхорн, який виділяється в окрему групу.
Оскільки повторний булхорн – це дуже складна операція. Ми зіштовхуємося з рубцеванням, з деформацією ніздрів, і потрібно не тільки відновлювати положення губи, симетрію верхньої губи, але й положення ніздрів носа. Саме тому я бажаю вам дуже обережно обирати пластичного хірурга і обирати професійних пластичних хірургів після операції, в кого буде максимально збережена анатомія вашого носу та досягнуто симетричність результату.
Когда я хотела сделать носик, я ведь не задумывалась, что, уменьшив длину и убрав горбинку, это минус десять лет.
В моей профессии для меня важно устанавливать новые контакты, и я чаще стала слышать слово «да» на те предложения, которые я делаю людям. То есть внешность играет ключевую роль в нашей жизни.
Спасибо, что есть такая клиника, командная работа, которая чувствуется вот сразу после того, как ты переступаешь порог клиники.
Я просто дивлюсь на фотографії, які я роблю зараз, там просто навіть селфі, і ну, ті фотографії, що були раніше, ти коли зрівнюєш сама, ну, для свого відчуття, ти просто розумієш, божечки, слава Богу, що я на це наважилась і знайшла такого крутого лікаря.
Коли я себе побачила, то це було неймовірно красиво, і я не вірила, що це зі мною.
Не откладывайте никогда свою жизнь на потом. Есть мечта, реализуйте ее как можно раньше, как можно скорее.